В ніч з 6 на 7 січня віряни починають святкувати одне з найбільших церковних свят – Різдво Христове. Трапезу в Різдвяний святвечір починають з куті. У церквах в цей час іде урочиста служба. Люди, які не прийшли на богослужіння, готуються до сходу різдвяної зірки вдома. В її очікуванні у сім'ях вірян всі разом читають вечірню молитву, старші розповідають дітям про народження Ісуса Христа. Які ще особливості та традиції святкування Різдва існують у вінничан, дізнавалась наша знімальна група.
В усьому світі Різдво вважається одним з найвеличніших свят. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Да. Повністю згоден. Різдво. Ну, у нас що, Пасха, Різдво. <laughs> Це самі такі великі свята, які всі християни празднують. Ми в тому числі.
Да, обов'язково. Я вже прожив, вже 85 років живу. І мої діди, прадіди, батьки і я святкую ці свята.
Це народження Ісуса Христа, і тому я погоджуюсь з цим.
Я погоджуюсь з тим, що Рождество дійсно велике дуже свято.
Чудове свято, і його святкувати у всьому світі святкують все-таки Різдво, а не Новий рік. Я вважаю, що це правильно, і в душі я все-таки також святкую Різдво.
В Украине, так же как везде, в любых странах света, празднуют рождение Христа. И для всех людей это имеет большое значение, потому что люди верят в Бога, и я думаю, это очень важно.
Да, це дуже, дуже хороше свято. Хоч я сам і не релігійна людина, але я дуже це свято люблю.
Які традиції святкування Різдва у вашій родині?
Это и, конечно, колядки. Мы ходим к родителям домой в гости, сидим за праздничным столом. Вечеря, обязательно 12 страв.
Святкуємо спочатку Святий вечір 6 числа, а потім 7 числа Різдво.
Завжди ми зустрічаємо в сім'ї, збираємося діти, внуки, правнучки і святкуємо.
Святий вечір, то, як завжди, 12 страв. У нас мама готує. А Різдво, то це вже 7 січня, так, то ходимо в гості один до одного.
Собираемся с семьей, накрываем стол, сидим, принимаем колядников. Очень нравится всем. Звоним друг другу, поздравляем. Хороший праздник.
Збираємося всією сім'єю. Це вважається як родинне свято. Повинні бути всі, вся сім'я, вся родина повинна бути разом. Ну, діти зараз прийдуть, внук прийде.
У нас прийнято в традиціях наших українських зустрічати Різдво, ходити до батьків, провідувати родичів. Обов'язково у перший день Різдва йдемо до батьків чоловіка, а другий день до моїх батьків.
Йде святвечір, це сьогодні, пісні, страви, обов'язково куття. Ну, там же що мамка придумає. <laughs>